Посміхнемось щиро Вишні. Цей творчий конкурс вже всьоме збирає в Полтаві талановитих дітей з усієї України. Три номінації «Вишневі усмішки», «Власні усмішки» та «Веселий пензлик» дозволили проявити свій хист і юним читцям, і літераторам, і художникам.
Присутні на даному конкурсі представники дев'ятнадцяти областей України, всього сто вісімдесят два учасника. Тобто, думаю, що ось така масовість, тому що ці сто вісімдесят два учасники, вони являються кращими із кращих представників на рівні своїх областей.
Учасники віком від десяти до вісімнадцяти років протягом трьох днів тішили полтавську публіку своїми виступами.
На цьому всеукраїнському конкурсі ми вже вдруге. Нам це дуже подобається, цим ми займаємося з самого дитинства. Ну, продовж.
Приблизно з п'ятого класу. Ну, дуже цікаво таким займатися. От чого ми вибрали іменно таку сферу акторства, того що для нас це надає якийсь нам стимул займатися. Ми розуміємо, що ми займаємо, займаємо якісь місця.
Не ті діти пішли.
Не ті, не ті, не говори. Та хіба раніше воно то таке було, та хіба раніше воно то знало.
У складі журі, які оцінювали твори та виступи, митці, мистецтвознавці, діячі культури та театру. Крім власне конкурсу, для дітей проводили вечори знайомств, фахові майстер-класи, столи з обміну досвідом та екскурсії визначними місцями.